Мамо, ну ми вже йдемо чи ні?
Так, дуй, дуй, ду.
Ну нарешті.
Ну, блін, ну якщо там довго чекати чи ні? Так, все, діти, пішли. Нема часу, давайте. Сідаємо в машину.
Ну нарешті все, пішли.
Все. Тепер спокійно йдемо в Атб. Все, будь ласка, там мені нічого не витворяйте. Все, спокійно собі йдемо в Атб. Все. Ви мене почули?
Та.
Все, давайте йдемо. Блін, що тут таке можна вибрати?
Блін, що можна такого вибрати?
А, сама не знаю. Бляха, де він вже? О боже!
Моє улюблене печення. Мама не послала купити. Може мені вкрасти? Ей, моє улюблене. Треба десь заховати у куртку, щоб ніхто не побачив.
Хлопче, краще зупинися. Ми бачили, як ти вкрав печиво.
Нічого не вкрадав. Я нічого не вкрадав.
Ми вже викликали поліцію.
Будь ласка. Випустіть мене хтось звідси!
А ну тихо будь.
А коли їсти буде?
О восьмій ранку.
А зараз яка?
Сьома вечора.
Ні, ну нафіг, я краще просто піду до своїх батьків і нічого не буду вкрадати.